Мені однаково.
Мені однаково.
Чи буду я жить в Україні, чи ні.
Чи буду я жить в Україні, чи ні.
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Однаковісінько мені.
В неволі виріс меж чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру, і все
з собою плачучи умру, і все з собою заберу.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
На нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну». Його замучили колись.
Його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві, і в огні її окраденою збудуть. Ох, не однаково мені.
Ох, не однаково мені.